Всім привіт, з вами Gfre, і сьогодні буде оцінка скінів на Шелі. А перед началом вас хочу попросити, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, а ми поїхали! І перший скін — це бандитка Шелі. В принципі, скін гарний. Не як всі за 29 гемів, там просто змінений одяг і колір одягу. Скін гарний, даю 7 з 10. Поїхали далі. Другий скін — це зв'язна Шелі. Скін дуже гарний, даю 10 з 10. Поїхали далі. Наступний скін — це Ведьма Шелі. Скін, в принципі, нормальний, але не дуже. Даю оцінку 6 з 10. Поїхали. Шеллі ПСЖ. Скін дуже класний, даю 10 з 10. Золота Шеллі. Ви всі прекрасно знаєте, що я не люблю скіни, які вони золоті і коштують 10 тисяч монет. Моя оцінка 2 з 10. Те саме з серебряною Шеллі. Не, вона не дуже, і мені не подобається, і ціна смущаюча. Моя оцінка 3 з 10. І наступний скін — це Шеллі Бока Хуниорс. Скін не дуже. Моя оцінка 4 з 10. Далі йде скін Шеллі Америка. Скін взагалі не гарний. Моя оцінка 3 з 10. І передостанній скін — це Шеллі у Вінішердет де Чилі. Вимова дуже складна, ви мене вибачте, але кого я образив, це моя думка. Ну, цей скін, в принципі, нормальний, але я даю 4 з 10. Поїхали далі. І останній скін — це принцеса Шелі. Скін дуже класний. В принципі, я йому даю 10 з 10. Ну, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. І ще раз, як я когось образив, будь ласка, це була моя думка. Ця рубрика буде виходити що два рази в день. Якщо вам сподобалося це відео, ще раз, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па!